Миколаїв, Суми, Київ, Херсон, Донецьк. Вишиті шеврони з назвами українських міст виготовляють у Львові. Кошти від їх продажу йдуть на потреби Зе Ес У.
На початку повномасштабного вторгнення я працював в постачанні одного з підрозділів, і я зрозумів, що ми занадто багато просимо в людей про допомогу, не даючи нічого навзаєм. Так, були складні часи, і ми потребували допомоги, але я вирішив, як колишній маркетолог, що можу підійти до цього питання трошки по-іншому, створивши певний продукт, який ми можемо давати навзаєм, отримуючи кошти від продажу якого ми можемо забезпечувати відповідно потреби.
Військовий з позивним Джон швидко зупинився на нашивках, які носять військові на одязі. Проте довго думав, якими на вигляд вони мають бути, поки не надихнувся українською вишивкою.
День вишиванки в двадцять другому році, а я, гортаючи стрічку у Фейсбуку, зрозумів, що вона розбавлена п'ятдесят на п'ятдесят. В військовій формі і цивільні в красивих вишиванках. І в мене було бажання перенести е, святковість на військову форму. Таким чином, от, власне, була вишиванка. А, і далі було розуміння, що я кожного дня на фронті пересікаюся з різними людьми з різних куточків України, а об'єднані одною ідеєю а, того, щоб відстояти своє право на незалежність, на життя.
Спочатку взявся за дизайн. Для цього радився з етнографами. Повноцінно проєкт запрацював у дві тисячі двадцять третьому році. До того часу майстри розробили шеврони усіх областей України та Автономної Республіки Крим. У кожен орнамент помістили певні символи та обереги. Так, у основі шеврона з Києвом – ромб, символ родини і початку життя.
Є два м, варіанти. Перший варіант – це є, умовно кажучи, набір з трьох шевронів, які представлені на сайті. А вони є уніфіковані під розміри клейкої основи на військовій формі. Окремо на сайті представлено е, ціла карта України.
Нині вишиті шеврони купують усі – і військові, і цивільні, і громадські організації.
Початкова ідея була в тому, щоб різні міжнародні організації купували наші шеврони, які мають історію регіонів, які мають е, пояснення, що саме зображено і для чого. З часом зрозумілося, що в першу чергу це були цивільні люди, які купували ці шеврони а, собі чи на подарунок. А далі підключилися різного роду волонтери, українські і міжнародні, які купували ці шеврони для а, тих самих військових. Далі підключилися безпосередньо військові, які брали там собі чи, чи своїм побратимам на подарунок.
Чимало вишитих шевронів вже поїхало за кордон – в Німеччину, Францію та Велику Британію. Найбільше нашивок купують з регіонами, де точаться найзапекліші бої, або зі звільненими областями. Так було з Харківщиною та Херсоном. Ініціатива «Шеврони на патрони» повністю волонтерська. Кошти від продажу нашивок направляють на забезпечення військових. Адже засновник проєкту з власного досвіду знає, що сьогодні захисники як ніколи потребують підтримки.